Привіт, друзі! Рубрика "Лохина". Сьогодні хочемо зробити невеличкий обзор, як перезимували саджанці в контейнерах на вулиці. Тобто, от такі от саджанці. Ми продавали їх. Це літровий контейнер. Ми продавали їх в осінь. Значить, і так вони зберігалися до весни на вулиці. Значить, зараз подивимося на вибір. Любий саджанець, який у нього стан, як він перезимував. Візуально я бачу саджанці в ідеальному стані, хоча зима трошки була прохолодною. Навіть не бачу практично навіть, щоб десь підмерзли верхушки. Просто не бачу. Отак з них листячко упало і так і лежить на горшках. Значить, дивимося любий попавшийся. От, наприклад, Чандлер. Сорт Чандлер. Це такий самий, самий-самий невеличкий. Нічого не померзло. Нічого не померзло, як ви бачите. От даже це також сорт Чандлер. Плодова почка. Це двохрічний саджанець. Ну, на сьогоднішній день це вже 2,5 роки. От, плодові почки вже мають саджанці. От зараз ще подивимося, де є плодова почка. От. От. Плодова почка. Тобто деякі саджанці вже мають плодові почки. Як ви бачите, саджанці перезимували великолепно. Тобто це частина саджанців. Там ще в нас в другому місці є однорічки. Значить, от ще такий хочу вам показати саджанці в цьому Ой, як вона називається правильно? Школка, не школка. Забувся в той момент, коли потрібно. Значить, дивимося, от я витягнув такий от саджанець. О, вибачаюся, трошки пальці наставив. Живий, живісінький. Зараз попробую вам показати в другій руці. В цій неудобно трошки. Отак візьму. Правильно, дивіться, витягую от оцей саджанець. Касета нагадався, бачите? Витягую з касети. Живий, живісінький. Тобто, ви бачите, нічого не померзло. Абсолютно нічого не померзло. Отакий собі повноцінний саджанець з касети однорічка. Так, ставимо його на місце. І цей ставимо на місце. Ну от ще, наприклад, сорт Blue Gold. От плодові почки. Вже саджанець має плодові почки. Ну, тобто їх є багато. От. Так що вже можна саджанці висаджувати. Я так розумію, що зима вже не повернеться до нас. А якщо повернеться, то це так, -1, -3, не більше. Тобто не менше. От. І вже можна висаджувати саджанці. Чим раніше, тим краще. І от так от. Кому потрібні саджанці, замовляйте. Дзвоніть 098 037 61 96. Хмельницька область, Красилівський район, село Дружне. Заодно ще вам покажу форміровку фруктових дерев. Як ми форміруємо фруктові дерева. Це черешня, сорт крупноплідна. Там відео було. Можна буде подивитися. Я показував розміри ягід, кількість їх. Значить, от таку зробив обрізку. Форміровку ви бачите. Значить, безштамбова форміровочка, літом її трошки не зовсім було видно, тому що листя заважало. А зараз можна дуже так наглядно побачити. От така собі форміровочка безштамбова. Висота, ну, скажімо, Десь вище моєї голови пів метра. Цьому дереві вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, років 6, мабуть. Якщо не 7. От. Зав'язь є, плодові почки, от вони. Їх тут предостатньо. От вони тут є. Тобто будемо надіятись, що врожай буде не паршивий. Заодно ще покажу вам яблуньку. Яблуня теж така ж сама форміровочка. Да, сьогодні я от обрізав одну гілку, тобто мені було незручно, я її обріжу при штамбі пізніше. Ножовочкою було незручно, мабуть, бензопилкою відріжу, тому що вона сюди якби росла на басейн і тут не пройти. Ну, тобто, її потрібно було раніше удалити, але поки що ми якби трошки замешкались, і вона вже виросла і нам заважає. Значить, продовжуємо. От вам наглядний приклад яблуня сорта Williams Pride. Це літнє яблуко. Дуже смачне, дуже. Дюшес такий насищений вкус дюшесу. Трошки вітер, я вибачаюсь, може не зовсім буде добре чути. От така форма дерева. Я його вже обрізав, тому що розказувати цю гілку залишаємо, цю відрізаємо, цю залишаємо, цю відрізаємо. Це доволі таки якби занятно. Я вам вже показую, що з цього дерева ми отримали. От, зараз постараюся так показати вам, щоб було більш видно. От така форма чашею, щоб сонечко всередину падало на яблучка, і яблучка, щоб були забарвлені гарно і набирали гарного, гарного смаку. От така форма. Такий невеличкий обзорчик.
Вот. Зараз продовжуємо робити обрізку в рядах. Тобто це можна робити ще і робити. От, це дуже загально. Ну, потрошечки, якби в день по рядочку і так потихеньку обрізаємо. Є плодові почки, бачу, їх є предостатньо. Зав'язь гарна. Перезимували саджанці прекрасно.